Пане Олеже, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Крайня гра, я думаю, що в цілому вона була непогана для вболівальника. Ми завжди говоримо про те, що мінімум ми хочемо, ну, намагаємося це робити, щоб задоволення отримали в першу чергу вболівальники. Я думаю, що сьогодні, попри погоду, попри важкі погодні умови і стан газону, в цілому, я думаю, що вболівальники побачили непогану гру від обох команд. Ну, тут я більше хочу за свою команду сказати. Ми розуміли, що граємо проти «Динамо». Ми десь навіть трошечки висновки зробили після гри з Карпатами, тому що ми були не так тактично дисципліновано зіграли, як би мали би зробити це. Зробили корекцію і вже з «Динамо» виглядали більш цілісніше в фазі оборони. Ми розуміли, що нам потрібно буде десь трошки терпіти без м'яча і використовувати свої сильні якості, швидкі атаки. В цілому це і вдавалося. Насправді, декілька моментів створили непоганих. В кінці навіть були в нас ще сили для того, ми заміни зробили і можливості для пресингу високого, те, що нам теж непогано вдається, але з «Динамо» ми розуміли, що це на постійній основі робити не зможемо. Тому сьогодні десь ми трошки навіть розчаровані, якщо аналізувати в цілому гру. Бо моменти були.
Дякую. Колеги, ваші запитання, будь ласка. Будь ласка.
Як на вашу думку, чому не вистачило команді сьогодні, щоб досягти бажаного результату? Чого саме не вистачило?
Напевно, банально буде відповідь моя в холоднокровності в тих моментах, які в нас були. Це якість при завершенні. У Гайдучика прекрасний момент був головою в другому таймі. У Степанюка був прекрасний момент. Плюс деякі рішення, де ми могли краще розпоряджатися м'ячем. Ну, у нас і проблеми такі були і в минулих іграх. У нас з Олександрією дуже багато було хороших створених моментів, але поки що голами це, ну, працювати над цим потрібно. Свою майстерність потрібно піднімати за допомогою наших тренувань. Тому десь я би так відповів на це питання.
Дякую, колеги, ще запитання будуть. Будь ласка.
У вас досить пізно були дві заміни, ви їх раніше планували, чи чому так пізно були вже додатковий час заміни?
Ну, насправді непогано нам вдавалася гра і, знаєте, не завжди легко виходити в гру. Не завжди легко виходити в гру. Ми в кінці, можливо, трішечки декілька хвилин, ну, це буквально, там, якщо ми і могли раніше ті заплановані заміни зробити, то буквально там 2-3 хвилини, щоб раніше вони могли вийти, тому що ми хотіли вже через, знаючи кращу гру там Марку, який може зверху поборотися, там вже прагматично десь зіграти вертикально, з підбором і все. Тому ці заміни, ну а по Самуелю, він, ще раз повторюся, він у нас зараз був після травми, і зрозуміло, що він ще не був готовий там 15-20 хвилин навіть десь. Він до нас і приїхав, він фізично не був готовий, трішки набрав форму, знов травмувався, і зараз от із-за цього ми ці заміни робили в самому кінці. Ви, я думаю, ви маєте на увазі ці дві заміни в кінці, так?
Да, які вже додатково час.
Да. Погоджуюсь з вами, що, можливо, 2-3 хвилини, бо передівалися, десь ще трошки часу ми вгаяли, всього 2 хвилини було сьогодні додано, тому десь воно так.
Ви задоволені результатами команди взагалі за, скажімо так, осінню частину, і чи будуть якісь трансфери зимні, чи ви бачите десь підсилення потрібно команді?
Перше питання і так, і ні. Ні, тому що ми могли краще провести початок чемпіонату. У нас були ігри, де ми виглядали не цілісно. Я не скажу, що ми погано виглядали, але у нас не була цілісна гра. У нас були непогані відрізки, але ми не вигравали. Там, наприклад, лівий берег вдома, домашня гра, 60 хвилин від нас було непогано, а потім ми провалили, відверто кажучи, 30 хвилин. Ну, тут, напевно, десь пояснення може бути, тому що ми дуже сильно змінили команду і, як ми кажемо, там, притірка йшла, так? І за другу частину чемпіонату тут можу тільки належне віддати. Да, дві крайні гри ми програли, але хороша серія з 10 ігор була, віддати належне. Ми десь відчули, зрозуміли сильні свої сторони, зрозуміли вимоги один одного, я маю на увазі гравців тренерського штабу, що ми хочемо бачити. І десь воно дало свій результат. Ми сподіваємося, що ми у весняній частині будемо сильніші, але тут от якраз буде залежати від трансферної політики, тому що ми відкриті до пропозицій, те, що було озвучено вже давно, тому що є декілька гравців, які, можливо, це ви ж розумієте, можливо, ми знаємо, що приглядаються до деяких гравців, але чи вони нас покинуть, чи ні, це вже питання не до мене. Але навіть якщо ці гравці залишаються, ми розуміємо, що нам потрібно підсилювати лінію захисту. Бажано якісно. Якісно, не кількістю, а якісно. Якщо ми зможемо це зробити, більше нам потрібно надійності в грі в обороні. Ми насправді багато над цим працюємо, але все одно ми достатньо багато пропускаємо. Якщо ми зможемо за рахунок якісного підсилення посилити лінію захисту, я думаю, що ми точно будемо в весняній частині сильніші.
Дякую. Всім дякую.